І знову вам мої вітаннячка, малята. Продовжуємо розмовляти про світ професій. А їх дуже багато. Це і поліцейський, і рятувальник, і будівельник. Але одна з найзапитуваніших професій – це професія водія. Водій має дуже вправно керувати автівкою, а також якомога безпечніше доставити своїх пасажирів до пункту призначення. Професія водій виникла дуже давно, коли з'явилася перша автівка. Але водії різні. Одні керують таксі і розвозять людей по місту, інші керують вантажівкою, яка везе продукти у магазини. А деякі працюють на автівках, які допомагають будувати будинки. Діти, я впевнена, що ви дуже полюбляєте грати у водіїв на, на ігрових майданчиках. Але водій – це відповідальна професія. Треба мати гарний зір і здоров'я, бо водій несе відповідальність за життя своїх пасажирів.